А що відбувається з організмом е, при ревматизмі? Який там імунітет?
Так, гарне питання. І дуже важливе питання. Отже, ревматизм на рівному місці не виникає. І коли люди дбають про своє здоров'я, і навіть на такі речі, чи поганий зуб хронічний, чи є тонзиліт хронічний, чи навіть носоглотки хронічне захворювання, чи інші хронічні захворювання тривало день, два, місяць, другий, півроку і, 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 і рік і так далі, отут якраз і виникає ревматизм. Що то значить? То не значить високий чи низький імунітет. Це значить, наш охоронець, імунітет, перестає нас захищати, а піднімається на бунт проти нашого організму. І він починає не захищати нас, а навпаки нищити білкові структури в суглобах, в серці, в інших органах. І є, на жаль, є, крім ревматизму, є ще загрозливіші, ще складніші захворювання, які швидко до смерті приводять через те, що вчасно не було вилікувані банальні захворювання, які я щойно перелічив, навіть банальний тонзиліт.